Ось так. Так, дивіться, тут буде друга частина нашої п'ятої лекції про порівняння довільного степеня, бо перед цим ми з вами розглянули порівняння все ж таки першого степеня, а зараз у нас будуть порівняння довільного степеня по простому модулю. Порівняння довільного степеня по простому модулю. По простому модулю. І ми з вами розглянемо таку річ. Нехай в нас є якась функція, яка порівняна з нулем по якомусь простому модулю m. Тут обов'язково ми акцентуємо, що m просте число. Що m просте число. І наша функція, вона не обов'язково є функцією лінійною, так? Вона може бути функцією довільного степеня. Зараз ми її запишемо. Це може бути ax в степені n плюс а якесь перше на x в степені n мінус 1, плюс і так далі, плюс якесь а n мінус перше на x в першому степені і плюс якесь an. Тобто ось така наша функція. Її ще називають многочлен, її ще називають поліном. Тобто, якщо ми з вами маємо ось таку функцію, і нам треба розв'язати подібне якесь порівняння, то як ми в цьому випадку з вами можемо вчинити? Власне, якщо m – це просте число, то в нас є алгоритм. Ми цю функцію, давайте алгоритм. Ми цю функцію будемо ділити на х в степені m мінус х. Тобто будемо ділити многочлен на многочлен, поліном на поліном, функцію на функцію, як завгодно. Ми будемо це ділити. Ми виділимо якусь цілу частину, ціла частина, і ми отримаємо якийсь, ну, імовірно, ми отримаємо якийсь залишок від ділення.
якийсь залишок від ділення. Цілу частину ми позначимо як якесь Q від x, а залишок ми позначимо як якесь R від x. І тоді наше порівняння такого вигляду по модулю m буде рівносильне, ну, абсолютно можна їх замінити, вони будуть рівносильні. Такому порівнянню, де замість функції ми можемо брати її залишок від ділення на x в степені m мінус x порівняно з нулем по модулю m. Для чого це робиться? Для того, щоб отримати функцію меншого степеня. Тобто степінь r від x буде менший, ніж, буде не більше, ніж m. Тобто менше або дорівнює, не буде перевищувати m. І таким чином ми отримаємо щось простіше для того, щоб це розв'язувати. Давайте одразу на прикладі. Одразу на прикладі. В конспекті у вас є такий приклад: х у восьмому степені плюс 5х плюс 1 порівняно з нулем по модулю 7. Що ми можемо тут зробити? Ми, в принципі, ну, ми перевірили, 7 просте число, окей. <clears throat> Ми можемо підставляти залишки від ділення на 7, тобто числа від 0 до 6 включно, так, 0, 1, 2, 3 і так 4, власне, небагато залишилось, 5, 6. Оці числа ми можемо підставляти і перевіряти, яке з них або які з них будуть задовольняти даному порівнянні. Тобто, при яких із цих чисел ми будемо отримувати правильне порівняння. Якщо ми підставимо замість х 0, 0 в будь-якому степені, це дуже просто, так? Тобто ми отримаємо в кінці одиниця порівняно з нулем, ми знаємо, що одиниця не порівняна з нулем по модулю 7, і, відповідно, це неправильно. 0 не є розв'язком. Підставимо одиницю, отримаємо 1 у восьмому, що теж дуже просто порахувати, плюс 5 плюс 1, тобто 7. 7 порівняно з нулем по модулю 7. Це ж правда. Тому одиниця буде розв'язком нашого порівняння. Перевіримо двійку, може в нас кілька є розв'язків. Перевіримо двійку. 2 у восьмому вже не так приємно рахувати. Трійка, 3 у восьмому теж ще менш приємно рахувати і так далі. Так? Тобто ви бачите, що тут цей метод, він працюючий, але підставляти всі можливі залишки в наш вираз восьмого степеня – це інколи доволі складно, довго і не хотілося б цим займатися. А якщо ми ще й модуль трошки збільшимо, візьмемо там хоча б 13, то нам ще 12 чисел доведеться підставляти. Ну, це таке заняття. Що ми можемо зробити, як ми можемо полегшити собі життя? M просте число, відповідно, х в степені m мінус х – це те саме, що х в сьомому степені мінус х. І я зараз буду х у восьмому степені плюс 5х плюс 1 ділити на х в сьомому степені мінус х. Як правило, у школах вивчають ділення многочлена на многочлен. Якщо раптом у вас цього не вивчали, то вам трошки більше зусиль доведеться докласти, щоб ви це зрозуміли, але я зараз постараюсь пояснити детально. Ми дивимося, що в нас у старших степенях х у восьмому і х у сьомому степені. І я х у восьмому ділю на х у сьомому степені. Що я отримую? Просто х. Це ціла частина, яку я сюди записую. Тобто ми вже починаємо формувати цілу частину. Цей х зворотньо, щоб сюди щось написати і відняти, так, як в звичайному відніманні, діленню стовпчик. Цей х я помножую на весь цей вираз, на повністю все, на х в сьомому мінус х. І я отримую х в восьмому мінус х квадрат, восьмому мінус х квадрат. І віднімаю. В цьому місці часто плутаються студенти із знаками. Якщо ви належите до числа тих студентів, які плутаються, то ви виписуєте собі цей вираз ось так. Те, що зверху, це х в восьмому мінус 5х плюс 1, плюс 5х плюс 1, відняти. І оцей другий вираз, що ви отримали, ви його записуєте спочатку в дужках х у восьмому мінус х квадрат. Потім ви розкриваєте дужки, буде мінус х в восьмому плюс х квадрат. І ви дивитесь, х в восьмому мінус х в восьмому самознищується, можна це і тут побачити. Далі, по старшинству степеня, наступний по старшинству, це в нас х квадрат. Так? Ми його на перше місце запишемо. Бачите, він вже йде з плюсом. Отут ви повинні помітити мінус, мінус, це плюс х квадрат, це просто х квадрат, ось сюди він зноситься. І 5х плюс 1 не мають подібних, тому вони ні з чим не з'єднуються, вони так теж зносяться з тими знаками, які є. Плюс 5х плюс 1.
Що ми отримали? Ми тепер отримали многочлен другого степеня х квадрат плюс 5х плюс 1. Вже степінь менше, ніж сьомий. Тобто ми ділили на многочлен сьомого степеня, отримали замість восьмого другий степінь. Це вже залишок, оскільки ми вже отримали тут степінь менший, ніж 7. Оце наше r від x, залишок від ділення. Оце наша ціла частина. Ціла частина. Ми її там Q позначили від x. І таким чином, замість ось цього виразу я маю право тепер писати ось цей вираз х квадрат плюс 5х плюс 1. Я пишу х квадрат плюс 5х плюс 1 порівняно з нулем по модулю 7. І підставляти сюди залишки по модулю 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вже буде значно простіше, тому що найвищий степінь, який мені тут треба рахувати, це другий. 0 в другому, 1 в другому, 2 в другому, 3 в другому. Ну, тобто це вже значно легше робиться, так, ніж у восьмому степені рахувати. Підставити сюди і додати одиницю, все це порахувати. І потім вже порівняти, що там буде порівняно з нулем, тобто кратно 7, що не буде порівняно з нулем, тобто не буде кратно 7. Тобто це вже вийде процес простіший і швидший, якщо ви натренуєте цю навичку ділення многочлена на многочлен. Я сподіваюся, що у ваших школах це вивчали, як ділити многочлен на многочлен, тому щоб вам не довелося надто багато витрачати часу на це, але якщо ні, то, будь ласка, натренуйте цю навичку собі. Тут є питання, бо я маю ще один приклад, який би хотіла розглянути в цій же частині.
Ні, немає.
У кого, якщо будуть питання, дивіться, ми зараз там запис робимо, може ви не хочете, а потім в групі запитаєте, чи там в особисті, ну краще в групі, бо в особисті я можу не відкривати, поки не перевірю всі ваші попередні роботи, щоб я їх там не забула. Ще такий приклад. Беремо таку функцію більш складну, 3х в сьомому степені, плюс 2х в шостому, плюс х в п'ятому, мінус 3х в кубі, мінус х квадрат, мінус х мінус 1. І нам треба розв'язати, коли воно порівняно з нулем по модулю 5.
По модулю 5. Залишки по модулю 5 – це 0, 1, 2, 3, 4. В принципі, їх небагато, але все одно не дуже хочеться їх підставляти у цей вираз, так? Тут ну, взагалі не хочеться. Тому я одразу почну ділити. Модуль в нас просте число. Відповідно, мені треба буде ділити всю цю історію на х в п'ятому степені відняти х. І я ось так це зараз запишу. 3х в сьомому плюс 2х в шостому плюс х в п'ятому мінус 3х в третьому мінус х квадрат мінус х мінус 1 поділити на х в п'ятому мінус х. Мета – виділити залишок від ділення. Ціла частина нас цікавити не буде. 3х в сьомому я ділю на х в п'ятому, і я отримую 3х квадрат. Записую в цілу частину, помножую на х в п'ятому мінус х. Це буде 3х в сьомому відняти 3х в кубі. Так? 3х в сьомому відняти 3х в кубі. І ми віднімаємо. Оце в нас самознищується. Мінус 3х в кубі, мінус 3х в кубі також самознищується. І те, що в нас залишається тепер, залишається 2х в шостому плюс х в п'ятому мінус х квадрат мінус х мінус 1. Степінь шостий, а ділимо ми на п'ятий степінь, тому ми можемо продовжувати ділити. 2х в шостому поділити на х в п'ятому, це буде 2х, додатнє 2х. Якби тут було від'ємне, я б написала мінус 2х. Це буде 2х. 2х я помножую на х в п'ятому мінус х, це буде 2х в шостому мінус 2х квадрат. Мінус 2х квадрат. Віднімаю 2х в шостому, відповідно, самознищується. Далі по старшим степеням дивлюся, х в п'ятому найстарше, з плюсом зношу вниз. По подібних мінус х квадрат, мінус мінус, тобто плюс 2х квадрат, це буде плюс 1х квадрат, мінус х мінус 1 зноситься, бо немає подібних. Ми отримали х в п'ятому, і тут х в п'ятому я ще можу поділити, так? Х в п'ятому я ділю на х в п'ятому. Це буде одиниця, я записую її в цілу частину. Одиницю я помножую на х в п'ятому мінус х, це буде х в п'ятому мінус х, і віднімаю.
І це самознищується. Далі залишиться, мінус х мінус х також, мінус х мінус мінус х, так, це буде мінус х плюс х, самознищується. І залишиться х квадрат мінус 1. Все. Я отримала степінь менший, ніж той степінь, на який ми ділили. Таким чином, замість всього цього некрасивого <laughs> многочлена я підставлю ось цю красиву штукенцію. І, власне, я запишу х квадрат мінус 1 порівняно з нулем по модулю 5 і буду вирішувати вже ось це. Буду вирішувати вже ось це. І таким чином зараз ми трошечки спростимо собі задачу. Так? Ми можемо ще трошечки тут зробити ось так, х квадрат порівняно з одиницею. Ну, типу, я тут додала одиницю і тут додала одиницю, бо ми маємо на це право, знову ж таки, відповідно до властивостей порівнянь. По модулю 5. І підставляємо замість х 0, 1, 2, 3, 4. Ми підставляємо, якщо ми підставимо 0, 0 в квадраті не порівняно з одиницею, давайте так, 0 – це 0, 1 – це 1, 2 – це 4, 3 – це 9 і 4 – це 16. Так? Якщо замість х одиниця, то в квадраті це одиниця, порівняно з одиницею, правильне порівняння, одиниця є розв'язком. Двійку підставляємо, це 4, 4 не порівняно з одиницею, 9 не порівняно з одиницею, 4 в квадраті – це 16, 16 порівняно з одиницею по модулю 5, так? Тобто 16 поділити на 5, в залишку одиниця. Таким чином, 4 – це теж розв'язок нашого порівняння. Тобто тут два розв'язки, х порівняно з одиницею по модулю 5, х порівняно з четвіркою по модулю 5. Ми ще, власне, могли запідозрити ось на цьому кроці, що мінус одиниця нам підійде також, так? Тому що мінус одиниця в квадраті – це теж одиниця. І ми б отримали, знову ж таки, правильне порівняння, але мінус одиниця по модулю 5 – це яке число? Це 4, бо мінус одиниця плюс 5 – це 4. А нагадую вам, що відповіді ми подаємо у вигляді найменших невід'ємних залишків, ну то, власне, ось ми їх і знайшли. Тобто ми могли б сказати, що х порівняно з плюс-мінус одиницею по модулю 5, але краще ми скажемо в найменших невід'ємних залишках, що це одиниця і четвірка по модулю 5. Ось так ми розв'язуємо подібні порівняння довільного степеня, знижуючи степінь і підставляючи можливі залишки від ділення замість ікса і перевіряючи, чи виконується порівняння. Скажіть, будь ласка, чи є питання ось тут? Я зараз тисну стоп.